Тато, ми з подругами готуємо проєкт на тему "Як присутнє дев'ятнадцяте століття в Черкасах". Допоможеш? Можливо, щось знаєш про ті часи?
Знаю, що Черкаси різних періодів гарно описав у своїх книгах наш земляк і краєзнавець Борис Юхно. Ну що ж, давай спробуємо поринути в історію. В початок дев'ятнадцятого століття. Ходімо за мною. тисяча сімсот дев'яносто сьомого року Черкаси стали повітовим містом, позбавивши цього статусу Смілу. На межі століть налічувалось близько п'ятисот дворів, десь на тисячу п'ятсот сімдесят осіб. Місто на той час розташовувалось уздовж широкого русла Дніпра та його притоків – річки Чехової, ем, Солониці і Митниці. Річка Чехова починалася навпроти сучасної вулиці Чехова, яка протікала паралельно Дніпру і впадала десь на межі сучасних міста Черкаси і Червоної Слободи. Проте ця назва аж ніяк не пов'язана із російським письменником Антоном Чеховим, попри те, що радянська влада намагалася приписати цю назву саме до, начебто до любові черкасців до даного письменника. Насправді річка походить найімовір... назва річки найімовірніше походить від прізвища черкаських броварів Чеховичів. Річка Митниця, як можна зрозуміти, протікала на території сучасної Митниці. Її назва є історичною. Очевидно, що саме там була державна установа, де проїжджих торговців обкладали митом. Адже Черкаси свого часу були саме прикордонним містом. Солониця також протікала на території сучасної Митниці. Місто складалося з двох частин – нагірної або верхнє місто, розміщеної на плато навколо замку, якщо можна його було так назвати. До речі, десь в цьому місці, де ми знаходимося, знаходився і той замок. І так званого Подолу або Нижнє місто.
З верхнього міста у нижнє спускалися по сучасному замковому узвозу. Ми його зараз бачимо. Раніше він називався Старобазарний. Поділ на той час включав великий заселений мікрорайон Митницю. Черкаси на самому початку дев'ятнадцятого століття мали довільне ландшафтне планування, яке повторювало саме обриси річок і рельєф місцевості. Основу верхнього міста на той час складали перехрестя головних торгових шляхів, які вели з Богуслава до Чигирина і з Києва на Смілу через Дніпровські переправи. Уздовж Дніпра лежав великий шлях, де ось зараз у нас знаходяться сучасні вулиці Володимира Великого і князя Ольгерда. І ці, цей головний шлях сходився до Черкаського Подолу, який знаходився десь в тій частині. До речі, частина його вже затоплена сучасним Дніпром. Поділ е, був на той час саме торговим майданом. Дорога Чигирин-Богуслав пізніше стала головною магістраллю міста, і зараз вона в нас називається бульвар Шевченка. До речі, цікаво, що усього за шість років повітового існування, а саме до тисяча вісімсот третього року, населення Черкас зросло більш ніж у два рази і становило вже десь три тисячі шістсот п'ятдесят осіб. Ну що ж, більш детально, дівчата, дослідіть та вивчіть уже самі. Історія дуже цікавий предмет, і ви, я впевнений, в цьому сьогодні переконаєтесь.
Добрий день, скажіть, будь ласка, як на вашу думку присутнє дев'ятнадцяте століття в Черкасах?
Не знаю. Не знаю.
Добрий день. Як на вашу думку, присутнє дев'ятнадцяте століття в Черкасах?
Добрий день. Я навіть не знаю.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, присутнє дев'ятнадцяте століття в Черкасах?
Цього я не знаю, вибачайте.
Добрий день. Як на вашу думку, присутнє дев'ятнадцяте століття в Черкасах?
Не в курсі. Вибачте.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку присутнє дев'ятнадцяте століття в Черкасах?
Не маємо уявлення.
Не знаю.
Добрий день. Як на вашу думку присутнє дев'ятнадцяте століття в Черкасах?
Доброго дня. На мою думку, дев'ятнадцяте століття, можливо, присутні в якихось закладах. Я в даний момент не зустрічала ніде в Черкасах дев'ятнадцяте століття.
Зрозуміло, що нічого не зрозуміло.
Потрібно знайти обізнану людину в цій сфері, але де ж вони зазвичай збираються?
У Верховній Раді?
Можливо, але не факт, та й далеко.
В клубі «Що, де, коли»?
Вірогідно, але де й коли?
О, ми ж не в дев'ятнадцятому столітті живемо, а давайте запитаємо у штучного інтелекту.
Сергій Олександрович, скажіть, будь ласка, які історичні місця чи об'єкти залишились в Черкасах з дев'ятнадцятого століття по сьогодення?
Не так багато, як нам би хотілося, що зберегла, зрештою, до цього совєтська власть, ну і тепер в незалежний період української державності те, що ми маємо в місті Черкаси. От. Згідно переліку, яке дає нам, наприклад, управління облдержадміністрації, то ми маємо вісім захищених пам'яток, от, які стосуються в тому числі дев'ятнадцятого століття, і понад сто двадцять об'єктів нововиявлених пам'яток, от, які частина з них дев'ятнадцятого століття, якщо саме тебе, Маргарита, цікавить дев'ятнадцяте століття. От, всі вони в дуже різному стані збереженості. От, ті будівлі, які вціліли, от, вони підтримуються в різний спосіб комунальним господарством міста Черкаси або підприємцями, які дбають про ошатний вигляд цих будинків. От, якщо казати про те, що дев'ятнадцяте століття в яких архітектурах різних представлено в місті Черкаси, то можна сказати, що вона розтягується від центра міста і навіть туди до того, що в нас називається зараз площа сімсотріччя, бо і там був вже на той час край міста. От. А це, значить, об'єкти не тільки архітектури в плані, де люди жили, мешкали, от, де, наприклад, навчалися як гімназія чоловіча міністерська, От, на одному з пагорбів міста Черкаси, а це і релігійні об'єкти, і промислові об'єкти, такі як рафінадний завод. Тобто, ну, в цьому плані трошки місто Черкаси дев'ятнадцяте століття є що показати. Але не так багато, як це можна було ще показати, наприклад, в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. За останні два десятиліття совєтської влади, особливо історичний центр міста Черкаси, дуже потерпів від того, що влада дозволяла руйнувати ці культурно-історичні пам'ятки.
Мгм. А які з них, на вашу думку, залишилися в автентичному вигляді, якщо такі є?
Ну, автентичністю може похизуватися насамперед будинок Щербини, хоча він теж перебудований в декількох місцях. Готель «Славянський», який зараз, як на мене, доводять якраз до того кольору, яким він був історичним в дев'ятнадцятому столітті. Можна сказати, що автентично досить виглядає, але в занедбаному, треба правду казати, стані планетарій. Це колишнє казино Лисака. От. Ну або напроти якраз цього планетарія у нас є будівля музичної школи, вони теж достатньо автентично, навіть по-старовинному, я б сказав, виглядають музичні школи. Це колишні прибуткові будинки черкаських грабарів, відомих підприємців, українців.
Мгм. Дякую.
Будь ласка, приходьте ще.
Добре.
Із отриманих нами документів ми виявили, що охоронюваних нерухомих пам'яток в Черкасах, які були збудовані в дев'ятнадцятому столітті, всього лише три. Проте в Черкасах залишилося ще п'ятдесят шість будівель дев'ятнадцятого століття, які віднесені до щойно виявлених об'єктів пам'яток архітектури і знаходяться на балансі комунальної власності міста, але, на жаль, до охоронюваних не відносяться.
В першій половині дев'ятнадцятого століття для більшості міст та великих поселень Російської імперії розроблялися плани забудови. Такий новий план для Черкас тисяча вісімсот п'ятнадцятого року розробив придворний архітектор Вільям Гесте. За планом нагірна плоска частина міста поділялася на квартали. План передбачав створення рівних кварталів із прямими вулицями. Всі квартали утворювалися сімнадцятьма вулицями, шістьома уздовж Дніпра та одинадцятьма перпендикулярно.
Водночас при розплануванні нижньої частини та схилів був врахований обрис рельєфу та вигини річок. На в'їзді до Черкас та на виїзді розташувалися ярмаркові майдани. Наступний, третій генеральний план міста датований тисяча вісімсот дев'яносто третім роком. Його склав землемір Черкаської міської управи Едмунд Івановський. Хоча розміри міста збільшилися лише на одну лінію кварталів, розташованих уздовж новоутвореної вулиці Надпільної. Змінилося функціональне зонування міста. Промислова зона чітко окреслилася біля Дніпра, в основному в районі тодішньої пароплавної пристані, від якої в обидва боки диміли і куріли броварня Гомолки, ливарний завод спадкоємців Каурова, парові млини та тартаки Гінберга, підприємства Лимберських, Тополянського, Чорнобильського, Цейтіна, Кальцуницького, Ванського. В тисяча вісімсот сорокових роках у місті проживали вже дев'ять тисяч двісті тридцять осіб і було тисяча сто шістнадцять дерев'яних і лише один кам'яний будинок.
На другу половину дев'ятнадцятого століття припало стрімке економічне зростання міста. Зокрема, після завершення в тисяча вісімсот сімдесят шостому році прокладання залізниці до станції Бобринської з'явилися нові промислові підприємства. Неабиякого розвитку набули лісопереробна, цукрова, рафінадний завод Тульсько-Черкаського акціонерного товариства братів Терещенків, тютюнова, тютюнова фабрика Зарицького, металообробна, машинобудівна, борошномельна галузі та торгівля. Крім того, у Черкасах діяли і пивоварня, цвяхоболтовий завод, салотопенний завод, виробництво цегли, кузні, слюсарні майстерні. Щороку в місті відбувалося до семи ярмарків, а базари були один раз на тиждень. Черкаси стали одним із головних перевалочних пунктів лісу, який сплавлявся з північних районів України. Зростанням економіки сприяло і розвиток самого міста. Розвиток промисловості супроводжувався виникненням відділень різних банків. Першим у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році відкрився міський громадський банк. Здійснювали операції відділення дворянського і селянського банків, а також приватних Київського і Полтавського. Міська мережа навчальних закладів складалася з чоловічої гімназії, духовного училища, двох жіночих пансіонів, двокласного училища, трьох церковно-парафіяльних шкіл, недільної школи та єврейської Талмуд-Тори. За даними перепису тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, лише тридцять сім з половиною відсотка населення міста було грамотним.
У липні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року в місті перебував Тарас Григорович Шевченко, якого заарештували біля Прохорівки і відвезли до Черкас. Тут поет склав свої вірші «Сестрі» та «Колись дурною головою», записав народну пісню «Чи бачиш ти, дядьку», виконав відомий малюнок у Черкасах. У будинку черкаських купців Цибульських, де перебував під домашнім арештом Тарас Григорович Шевченко, нині розташований музей Кобзаря. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Черкасах проживало вже двадцять дев'ять тисяч жителів, серед них православних більше двадцяти тисяч, євреїв більше семи тисяч і так званих розкольників близько двох тисяч. На той час у Черкасах вже були соборна церква, церкви парафіяльні та безприходські, розкольницькі монастирі, єврейська синагога, молитовні будинки, театр, цирк, бібліотека, клуби, міська лікарня, готель.
Але яке б століття не було, найголовніше те, що Черкаси – це Україна.